Ну що тобі, Скар, нормальний?
Ну, таке, не дуже. Кидай сильно його.
У мене теж кидає.
TOC to lead. Negotiations have failed and suspects have dug in.
Так. Що у нас по місіям?
Що там?
Entry team, go when ready.
Дивись.
Блін, Rescue all civilians, apprehend George Brixley. Блять, нам якогось Джорджа треба.
<coughs> Бля, ой.
Фіга. Будь здоровий.
Дякую. Ти так ламанувся, конечно.
Ніхуя одразу можна грати.
Так, тут вихід. Сюди йдемо, чим там ще одні були двері зачинені.
Ну, йдем, глянем.
Біля самісінького входу, ось десь там з лівої сторони. Ось сюди. Що, локнуті?
Угу.
Ага, теж вулиця, да? Опа, го. Що там? Ти ж бляха-муха.
Ніхуя.
Так. Мінус або важкий 300. Прямо за машиною ноги стирчать. Ага, і один хостич, да, ще стоїть?
Почекай. Да, я трошки обійду, гляну, що.
Я бачу, бачу, бачу. Я дивлюся, там вихід. Хтось кричить тобі. Чуєш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! У мене ще один контакт зліва. Мінус. Тебе теж, да?
Один мінус.
У мене теж мінус один.
Lead to TOC. We have a dead suspect here.
TOC to entry team. Notifying trailers.
Коротше, чесно, я не став його вже молити, щоб він переді мною став на коліна, того що він тримав на мене пушку. Ну, типу таке, у мене не було часу подумати, якщо чесно.
Element to TOC.
Так, Саня, дивися, тут відкриті двері.
TOC reporting.
З лівої сторони, зліва від мене.
Great work, entry team. Keep it up.
Я там заглядав уже.
А, ти заглядав?
Ну, здалеку.
Так, ч-ч-ч.
Suspect.
Suspect? Я пушки поки і цього в'яжу. Опа. Де? Ага, бачу. Ого, ого, їх там. Тихо, тихо. Єсть мінус. Друга кімната.
Чекай.
The suspects have taken hostages.
Бля, це що, жінка? Бля, як я...
Давай, в'яжи її.
В'яжу, в'яжу, в'яжу. Боже, я її чуть чердак не виписав.
I want to see my kids.
Entry team to TOC.
По
We have a
Один мінус.
тобі?
civilian in custody and ready for transport.
Мінус? Так, Саня, я в'яжу того, що на вході у нас тут.
TOC to entry team.
Не заходь далеко.
Trailers en route.
Entry team to TOC. Suspect killed.
Угу.
Lead, this is TOC. Notifying Thames.
В смысле suspect killed? Ти вальнув Та ні.
This is TOC. Tag 'em and keep moving.
Кричить же ж. Чувак, ти де?
Та він ще кричить у мене.
Ти де пішов? А.
Тут. Він ще у мене кричить.
А хто кричить?
Ну ось він, уже все, відкричався.
А, поняв. А, ствол. Ще один, бач? Де ще кричить? Зліва, справа. Сука! Ти бачив?
Ти що?
А він що, промахнувся? Ти бачив?
Element to TOC.
Він же ж тупо їй в голову вистрілив.
We have one suspect down.
TOC here.
Коли ми з тобою одномоментно почали по ньому гасити.
Notifying board.
Не бачив, ні?
Element, this is TOC.
Ти зброю хто
Notifying
Взяв, взяв,
взяв?
trailer.
взяв, взяв. Бля, я на ролику це зроблю в slow motion. <laughs> Чувак, це так спрацьовано, мене аж промурашило реально.
Так, тут все є.
Ми там дві двері не... Двоє дверей ми там не подивилися. Ух, їба. Справа?
Та чекай.
Кидаю флеху.
Ой, да, справа там в проході. Отут. Проход там, де exit.
Там де exit?
Там двоє суспектів. Зліва чисто.
Дивлюся exit. Заходжу здалеку. Не бачу.
Там норм.
Де what the fuck, де what the fuck і де fuck you?
Це все в мене було.
Це оцей один?
Угу.
This is TOC. Send them.
Відкриваю у себе двері, чувак.
Element, this is TOC. Trailer's on the way.
Стій, стій, не спіши. Я ж... Та, блядське радіо. Заткнись. А, так у тебе двоє. Саня, а пушки чо ти не позбирав?
Тут є один.
Хто по звуку?
Ну він же ж мене стріляв.
Так, давай я кидаю одразу.
Давай.
Police, don't move!
Чекай, я пікну, а ти туди закидай.
Йоп твою мать. Ну, нормально.
Заходь.
Заходжу.
Ага, hands off щось.
Put your fucking hands up!
Зліва, зліва, він зліва.
Та я зараз. Ага, кричить, кричить.
Police, hands up! Down on your knees!
Так, то ти закрив?
Lead to TOC. We've got a dead suspect here.
Lead, this is TOC. Continue with your mission.
Я відкриваю двері позаду тебе.
Чекай. Да.
Скажеш, коли відкривати.
Apprehend Джордж Брікслі ми не зробили.
А це що, він був?
Не він, це якийсь там раніше трохи. Це оцей.
Типу, ми його за. А він по тобі стріляв, да?
Да.
<clears throat> Ну. В житті трапляє. А, чувак. Підожди. Ага, все.
Нехуй, блядь, стрілять поліцію.
Що?
TOC. We have a suspect down here.
Ідем нагору?
Need Thames ASAP.
TOC reporting.
Ага, це той, кого ти спочатку, да, обійшов і тут вальнув?
Notifying Thames.
Да.
Що, йдем нагору?
Cuffs are on.
Ну, пішли.
До речі, хтось на горі кричить.
Да, я в курсі.
Та йди ти нахуй, блядь.
Get on the ground now! Get down and put your hands up!
Прямо мінус.
Ага. Чисто.
Ну це не він кричав, там жіночий голос був. Можливо, це заручник, не знаю.
Ну, наші нікого нема.
TOC. Suspect down.
TOC to lead. Coroner standing by.
Які двері будемо чекати?
Ну, тут, по-моєму, одні двері.
А, одні все, да?
Інші закриті. Ну, походу ж. Ну, закриті ж інші.
Put your hands up now! LSPD, hands up! Get down and don't move!
Так, там заручники справа.
А, ага. А, все, я зрозумів. Локаційно де ми.
Тут чисто. Ну, все на вулицю і направо. Чи ні?
Ні.
Чи куди?
Сюди ми. Це наша початкова стартова ж, этот, точка.
Ну.
Ну що, ну, там у нас було ще дуже, до речі, багато дверей, які ми просто проходили, і ми їх не відкривали.
А, оце ось вихід.
I'm not saying anything.
О, це хто базари?
LSPD!
Хто це?
Arms outstretched.
Хто це казав? Чоловічий голос.
LSPD, don't move!
Хуй його знає, там уже вулиця.
Так в тому то і прикол, що може на вулиці. Ладно. Де ти побіг? А.
Та ходжу, шукаю. Ми все почистили.
Ну, значить, не все.
Нема закритих дверей.
Може, ми десь прогавили якусь зачіпку. Таке ж теж може.
Rescue all civilians лишилось, все. Шукай, кого ми не рескюнули. От
Hands up
Тоді
десь голос
now! Drop to
потрібно
жіночий.
your knees! Put your hands up!
кричати. Десь до той жіночий голос шукати.
Hands on your head, move!
Потрібно отак от періодично щось.
Hands up!
Тих, тих, тих.
Drop to your knees!
О, чуєш?
Та оце заручник розмовляє.
Блять.
Ну і тут заручниця розказує щось.
I want to see those hands! Put your hands up!
Я тоді направо піду.
Put your hands where I can see them.
Десь дитячий голос?
Дитячий голос? Чувак, ось у мене, бляха-муха.
Угу.
Як завжди.
Де?
Іди сюди. Он фонарем свічу в прохід. Оно вона.
Понятно.
Raise your hands now!
Чо ж ти не кричиш?
Так може, то вона і кричала.
Someone call the cops.
Може, то вона і кричала, а ти думав, що то заручники.
Entry team to TOC.
Все?
Civilian ready for transport.
Голосуємо?
TOC to element.
Ну, типу, да.
We're ready. Situation is under control. Mission complete.
А ну, що ми отримаємо? Опа, failed. А, это Джордж цей, да? Джордж Брікслі.
Ну, то давай.
О, да.
О, диви, яка текстура галіма.
Ага, ой, бля. Це ти? Блядь, ти що, підірвався? Саня, ну ёб твою мать, блядь. Давай через підвал підемо.
TOC here. Negotiations have failed. Suspects are well barricaded and have possibly set traps.
Чи як?
Ні, йдемо так
Товариш
Stay alert.
само.
командир. Так само?
Move in, remember your use of force, and secure the area.
Да.
And secure the area. Sir, yes, sir!
А чому немає стрілянини?
Не побачили.
А ти думаєш, це тоді було по нам?
Да, бо я його бачу.
Тихо, тихо, базарять, базарять. Чуєш? Так, давай я ще раз.
Ага.
Ні, стой, давай я ще раз зазирну. Її може не бути.
Нема.
О.
Мінус.
Два, да?
Да.
Крос.
Я дивлюсь вниз.
Просто крос. Дивись, я знешкоджую.
TOC. Suspect is down, requesting Thames.
Так, ну ти зрозумів.
Element, this is TOC.
Вулик ми вже розворошили.
Proceed with mission.
Угу.
Так що вже, в принципі, стелс не стелс.
Entry team to TOC. Suspect is down but breathing.
Entry team, this is TOC. Notifying Thames.
Так, чувак, що, давай чекнем.
Та я дивлюсь, що тут вообще відбувається.
Ну, чекнемо другий. Я поки контролю вихід на перший.
О, що?
Повторюю, я контролю вихід на перший.
Да хорошо, щас, чекай.
А, ні, ти просто перепитав, що.
Дай пограти в гру.
Та тут такий тактик несеться, ну його нахуй. А, бляха, це по...
Два в голову.
Чуєш, це підлога скрипить. Ну, дерево.
Ну.
Я тупо не зміг зрозуміти, чи це у когось це травлення погіршене шлунку. А що, на балкон не йдемо? Куди ти пішов?
Так балкон чистий, пустий.
Ти впевнений?
Да, я минулого разу його перевірив.
Минулого разу тут стояла розтяжка, а цього разу немає.
Цього разу. А. Ні, там, короче, блядь, я все зробив чітко.
Зрозумів? Окей.
Диви, диви.
Куди?
Оба!
Що? Та я не бачу, що ти робиш. Не чує баба.
Ага.
Що ти вже зробив? А, ось о, і що?
Ну я вже знешкодив. І що, я не бачу, блядь. Посвіти ліхтариком, там є розтяжка чи ні?
Та... Ні. А що, була?
А, вона. Це зсередина, блядь. Це я зсередини відкриваю.
А, ну нормально.
Ну, он, диви на стелю, тут зі стелі інколи пил злітає, прикольно. Ну пішли.
Так, Саня, тут дохуя. Тут дуже внимательно.
Я в курсі.
Тут реально дохуя.
Get down and don't move! Hands up now!
Єбать, воно все скрипить.
Element to TOC.
Чувак, давай зайдемо з іншої
Making it safe.
TOC to element.
сторони. Не йди, не
Ні.
Secure it and keep going.
йди, не йди туди. Давай зайдемо з іншої сторони. Давай зайдемо через підвал. Ходімо.
Та ну, блядь, ну нормально, нормально граємо. От ти щур підвальний.
Ну, як мінімум, там, кудою через підвал ти будеш заходити, там не буде одразу навколо тебе 10 тисяч дверей.
Так зараз би по одній зачистили, да і все.
Так? Я знаю, що там буде. Повір. Ти побачиш тут таке, чого ти до цього тут, чи точніше, чого ти до цього не бачив у місіях, які ми проходили. Так. Ну що, бля, чувак?
Є.
Ну нахрена ж ти так лякаєш? Я не встиг подивитись.
Ну бо так же ж можна перевірити теж.
Ну я не встиг подивитись, вона там є чи нема. Є?
Да, ну щас я її.
Ото б зараз би ми всі, блядь, відправились до праотців.
I got this.
Ой. Я привідкриваю ж.
Давай, давай. Ні, ну так теж можна, ну.
Police, get down!
Слухай. А, тут нема кого слухати. Так, чувак, одразу кажу. Отут в дверях. І отут в дверях.
Я в курсі.
Скоріш за все, можливо. Але двері треба чекати на наявність у них розтяжок. Опа. Чую рух.
Це я двері відкрив.
Давай я з цієї сторони дивлюся.
See those hands! Get down! I want to see hands!
Чисто?
Нікого. Угу.
Значить, вони не тут.
Ой, да.
Що?
В ночнике то покраще, я їбав.
Що в натурі? Бля, та, заєбісь. Тільки не під лампою, звісно.
А тут лампа розбивається вообще?
Ні, ну то ти багато хочеш від гри за 600 гривень.
Блед. Ну давай оцю. Давай знешкоджуй, я прикриваю.
Ну чекай.
Чисто. Немає. Не.
Відкривай.
Down on your knees!
Нема.
Направо підйом.
Ага.
На перший поверх. Ну що, через під...
На картах, на картах.
А зліва буде оця велика кімната з кучею, Саня, обережно. Справа вихід на вулицю за тобою.
Хорошо.
Я не думаю, що треба чогось чекати такого екстраординарного. Побачив, ні? Чи чого ти так дьорнувся назад?
Кого? Та я думаю, двері ці відкриті. Хай будуть відкриті.
Тоді чекай, я прочекаю.
Так це ж всередину.
А, ні-ні-ні, це не на вулицю ось.
Ну.
Так, Саня, у нас розтяжка тут за дверима. Граната знаходиться одразу справа. По кімнаті руху не видно. Що робимо? Бля, куди ти вже пішов?
Ну, я дочекую цей коридор. Ну, так цей коридор, куди ми спускались, коли цей.
Да, так давай, може, будемо по кімнаті хоч чекати, а не туди, куди ти.
Ну. Ну так давай почнемо з цієї.
А.
Давай знешкоджу, я тебе прикрию. Класно. Ти ж сказав, що там розтяжка. Ти ж сам сказав, що там розтяжка.
Я переплутав мене. <laughs> Бля.
Пиздец.
А ти що, вижив?
Ну да.
А, ну давай, Санчо Пансо.
Ой ти красава.
А, слухай, до речі, я ж забув спитати, як тобі шоломна камера в грі?
А, прикольно, да. Так, а що там? Тебе розлутати я можу?
Да, звісно. Гівно моє можеш позбирати. Ого. Базарить, не вбив ти його. Що, дві лівих?
Я в курсі. Та я живий.
Кричить, кричить. Важкий 300, походу.
Down now! Put your hands where I can see them.
Розтяжка, Саня.
Я в курсі, побачив.
Ось тут через цю хуйню дивись.
Дякую.
Це він лежить чи ні? Да?
Ніхто там не лежить.
Ну, чувак в прогалині, альо. Лежить же ж труп.
А.
Hands up! Don't move!
Он він побіг. В найдальнішій кімнаті. Побіг до дверей, так, туди, куди ти дивишся.
Угу.
Бля, ядло яке, слухай.
Ну давай, відкрий хоч одну.
Та, звісно, він тобі такий дурний. Ну ти можеш знешкодити, звісно, цю.
Та я в курсі.
Але ти ж повинен розуміти, що він у тебе ж за спиною сидить там. Навряд чи він вийде.
Це воно. Ну, блядь, ну йобаний піксель.
Disabling now.
Так бери дробарь уже на ближню дистанцію, чуєш?
Raise your hand now!
О, де він?
То тобі щось, блядь, показалось, походу.
Lead to TOC. Suspect is down.
Пушки дивися.
Element, this is TOC. Notifying trailers.
Got them all zipped up.
Як тобі його гілі?
Угу.
А тут подивися, до речі, тут можуть бути же ж ці
Оце.
зачіпки. Там, де ото.
Де, блядь, його зброя?
А, ну нормально.
Ну ось диви.
Нормально, я бачу, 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 бачу. Ну нормально, хай буде.
Це я зброю так?
Да, нормально. Тут немає зачіпок, ні? Оці от дошки усі. Подивися.
Так не треба зачіпки шукати.
А, у нас все, поняв.
А, арест Геральт Скотт, ми вже когось били. А, так все, end mission. Уже можна закінчувати, типу.
А, все?
Ну все, місію можна вже закінчити, ми всі все зробили.
Та я зрозумів.
Copy. Dealing with it now.
Прикольно двері, да, відчинено через розтяжку?
Угу.
Так у тебе <clears throat> вилізло, що End Mission, чи ні?
Та що тут? Да, так давно зверху зліва.
А, ні, я ж у тебе тільки ж цей.
От як ти приблизно помер, так і вилізло.
Так, ну ти не натякай, що мені просто треба в місії цей <laughs> здохнуть, щоб завершити.
TOC to entry team. Today's performance was nothing short of terrible. It almost feels wrong to say mission complete, but here we are.
В смысле, ти що, мою пушку ще є тут?
Roll in.
Все. Я коли ти зробив все, місія автоматом завершиться. Бачиш, я твою пушку підібрав, і воно автоматом завершило мені місію.
А я ж, да, я ж побачив, тільки хотів у тебе спитати, типу, ти що, лутанув мою пушку і, типу, mission complete повністю?
Ти? Я репортнув твоє тіло і пушку твою, і все.